Ну а вся Донеччина зараз знеструмлена через ворожі удари по інфраструктурі, запровадження аварійні відключення. Щойно буде можливо, кажуть в обласній військовій адміністрації, електропостачання в області відновлять. Є також перебої зі світлом у частині Сум та у Сумському районі. Там критичну інфраструктуру перевели на резервне живлення. Лише протягом минулої доби у три влучання були у енергооб'єкти регіона. Ну а ми зараз розкажемо про тих, хто, ризикуючи собою, повертає світло та тепло в оселі і робить все можливе і неможливе, аби наші міста та села не потонули у пітьмі. Як працюють енергетики на прифронтовій Сумщині, розповість Олеся Боровик.
Віктор Мартиненко ремонтує електромережі вже 35 років. І в мирний час його робота не була безпечною, адже має справу із високою напругою, а тепер тим паче. Зона відповідальності у пана Віктора – прифронтова Сумщина, тож тепер повертає людям світло під прицілом ворога.
Спецтехнику туда вообще нельзя подгонять. А работаем на когтях, як положено. Ну, свои машины мы приезжаем, стараемся где-то в стороне оставлять, маскируем десь там в кущах, під деревами, а потом пешком передвигаємося до міста, де робота, там работаем.
Ще 2 роки тому, згадує, доїжджали до самісінького кордону під вибухами та все ж постійно працювали. Нині, коли ворог щогодини гатить кабами та полює на енергетиків дронами, кожен виїзд – то ризик.
А если начинаем делать и что-то появляется, мы бросаем и уезжаем. Потому что, ну, так и получается, того ж люди жалуются, что это, ну, не всегда ж воно получается. Ну, стараемся.
За героїчний труд українських енергетиків нагородив президент. Серед них і Віктор. Відтепер має орден за мужність третього ступеня. На Сумщині від початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив та зруйнував близько 2000 енергооб'єктів. І нині напередодні зими ці удари посилилися.
Цілеспрямовані обстріли об'єктів наших електропідстанцій збуваються як з якоюсь періодичністю. Але між цими паузами під час хаотичних обстрілів різних об'єктів все одно страждають елементи ділянки наших ліній, наші трансформаторні підстанції.
Головна задача нині – вберегти працівників.
Небезпека постійна, небезпека впродовж цих майже 4 років види небезпеки змінювались. Там на початку це були просування ворожої техніки, потім арт-мінометні обстріли, ну а зараз це різного роду БПЛА, і авіаудари.
Тож постійно доводиться оновлювати протоколи безпеки, а бронежилети вже невід'ємна частина екіпірування енергетиків. Та втрат через безперервні атаки РФ уникнути не вдалося. Від початку повномасштабної війни окупанти вбили на Сумщині 14 енергетиків і ще 16 поранили. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.